Таке я бачила лише в фільмі «Таксі», і ми таке встановлюємо. Я в захваті. B M W X сім, двадцять другий рік. І ви уявляєте, немає камер триста шістдесят. А тепер будуть разом з Hunters Garage. Для того, щоб встановити камеру триста шістдесят, нам потрібно зняти передній бампер. В кожному передньому бампері, точніше в решітці, є заглушка під камеру триста шістдесят, якщо навіть її немає. Прокласти проводку по всьому автомобілю. Для цього треба розібрати майже весь салон. Замінити накладки на дзеркала та задній, задня кришка багажнику. У нас також стояла заглушка, ось ми вже її замінили. Скоро буде все працювати як треба. Вартість встановлення разом з оригінальним новим комплектом складає сто двадцять тисяч гривень. Друге, ми встановили номерні рамки зі зміною номера. Вау! І це ще не все. Цей автомобіль ми ще встановлюємо на дах Starlink. І цей автомобіль готовий до будь-яких пригод.